У Чернівцях відремонтували спортивний зал фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія». Чи освячуватимуть цьогоріч воду у центрі Чернівців? Якою буде погода на Буковині у вихідні та другий тиждень січня? Буковина у жалобі. У п'ятницю 5 січня на Буковині попрощались із військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Павла Руснака в останню дорогу провели у селі Романківці Дністровського району. Зі солдатом Володимиром Чекалюком попрощались у селі Ставчани Дністровського району. Солдату Ігорю Манолію останню шану віддали у місті Чернівці на Алеї Слави центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Адаптація та інтеграція ВПО. У Чернівцях діє спеціальна програма для вимушених переселенців.
У червні 2023 року у Чернівецькій міській раді ініціювали створення програми інтеграції вимушених переселенців, а у грудні 2023 року на сесії її затвердили. Програму розробили Департамент соцполітики спільно з міжнародною організацією «ЮЛІТ». Бюджет проєкту – 2 мільйони 621 тисяча гривень.
З них 1,5 мільйона – це кошти міського бюджету, решта коштів – це кошти міжнародних організацій. На дороговартісне лікування, на просто матеріальна допомога людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Так само вони можуть звертатися згідно нашого порядку. Там є така умова, що вони мають прожити в нашій територіальній громаді не менше року, 12 місяців, і вони зможуть отримувати ці кошти. Звертаються в департамент соціальної політики, пишуть заяву, надають ті документи і зможуть отримувати підтримку.
У рамках програми інтеграції вимушених переселенців передбачена матеріальна допомога для ВПО від 1 до 10 тисяч гривень. Також допомагатимуть знайти роботу та отримати житло.
Ми опитали внутрішньопереміщених осіб, які вони бачать проблеми. І от якраз у них були ці проблеми, що працевлаштування, це житло, з'явилися певні вимоги щодо квадратури на одну людину, це 6 квадратних метрів, це кількість пралок, сушильних машин, душових кімнат, доступності. І не всі наші прихистки, якими опікуються громадські організації, навіть наші, які в громаді підпорядковуються комунальні, вони відповідали цій постанові.
Для того, щоб вимушені переселенці змогли відкрити власний бізнес у рамках програми інтеграції ВПО, долучаться й місцеві громадські організації.
Ще в 23-му створили додатковий відділ в молодіжному центрі під назвою «Відділ інтеграції та профорієнтації внутрішньопереміщеної молоді». З дня на день має стартувати грантова програма, і ми теж прописали багато подій для внутрішньопереміщеної молоді та для чернівчан. У нас буде декілька напрямів: це і психологічний напрямок, і інклюзія, І інформаційна безпека, ми якраз будемо говорити про ІПСО і як правильно вести себе в соцмережах.
Програму планують реалізувати до кінця 2024 року. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях відремонтували спортивний зал фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія».
Фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія» відремонтували за кошти, виділені з бюджету розвитку Чернівців. Тут замінили підлогу та встановили сучасне освітлення. Хто займається у цьому залі та чому підлога потребувала заміни?
З початку війни в залі була у нас організована гуманітарна допомога, і тому закономірно тут було, заїжджали кари, було дуже пошкоджено покриття. І закономірно стан залу прийшов був в непригодність для занять всіма видами спорту і для дітей тим більше.
Ремонт у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» розпочали восени 2023 року.
Пішло 13,5 мільйонів гривнів. Слава Богу, що ми сьогодні маємо такі можливість мати заняття на професійній підлозі. Професійна підлога іменно для видів спорту. Ну, було вже років 15 не мінялося світло, ще воно було енергозатратне, тому сьогодні це світло економніше і професійніше.
В «Олімпії» проводитимуть різні змагання.
Ви бачите розмітку футбольну по лініям, і є баскетбольна і волейбольна розмітка. Це три види ігрових спорту, яких можна проводити тут на самому високому рівні.
Віктор грає у футбол 8 років, брав участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Ми дуже раді, що в нас сьогодні є такий гарний зал, тут дуже хороше освітлення, дуже хороший покрив, і це нам надає стимул далі ставати сильнішими, розвиватися і ставати професійним футболістом.
У фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» ще мають облаштувати трибуни. 13 січня у відремонтованому спортзалі проведуть змагання з міні-футболу для дорослих. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Надання паліативної допомоги онкохворим. Чому це важливо? Джета Петихачна чернівчанка про те, що захворіла на рак, дізналась випадково.
Почали мене кості дуже боліти, ззаді хребет. І сама я просто обнаружила от гульку. І пішла, зразу зробила томографію на спину, а доктор мені Смук на Чапаєва сказав, що ви не бачите, що у вас опухоль така велика в груді.
Це я отак обнаружила.
Під час пандемії у 2019 році Джета Петихачна перехворіла важкою формою коронавірусу. Після онкопухлина почала прогресувати.
Онкологія лівої груді пішло, а потім метастази розійшлися по скелету, у голову, печінку заділи, легкі, все заділи. У мене 80% плохих, поганих клітин, а 20% лише добрих. Пройшла я все. 10 лучів, лучі ззаді. Потім хіміотерапію 6, 5 лучі, 20 на голову отримала. Потім йшло у мене оці гормонні терапії.
Джета Петихачна розповідає, на деякий час їй стало легше, проте хвороба і далі не відступала.
Таблетки вдома пила. Пила, зразу було би нічого, навіть краще ставало. Ну, потім вже і то не, нічого, зробила комп'ютерну томографію, а тут теж в онколікарні. І то пішло все наоборот. І вже лічення я не підліжу. І дали мене от надо, дали мені допомогу, автомобільну допомогу онкохворим. І дали доктора, дуже добрий доктор у мене, Микола Володимирович, щоб він здоровий був.
У нас в закладі існує мультидисциплінарна комісія, на яку потрапляє пацієнт. Якщо фахівці на мультидисциплінарній комісії вирішують, що на даному моменті не показано спецлікування, тобто хіміотерапевтичне, радіологічне, хірургічне, пацієнту назначається мобільна паліативна допомога.
Лікарі мобільного паліативного відділення навчають пацієнтів та їхніх родичів жити з невиліковною формою раку.
Ми йдемо на виклик паліативної допомоги, і там є родичі, які мають можливість доглядати за даними пацієнтами. Ми їм також проводимо інструктаж. Для того і є паліативна допомога. Простими словами, ми не залишаємо людину віч-на-віч з цією тяжкою недугою на такому важливому етапі життя. Ми даємо кожній людині відчути, що життя продовжується, і навіть тоді, коли вже людина не отримує спецлікування, ми все одно приділяємо їй увагу.
Я вам кажу, навіть словом, даже. От лікар може позвонити і 3 рази на день, і 4. І приїхати, от як не сьогодні, завтра точно. Дуже часто. От такі всякі ліки мені приносять. Дуже важливо. Я хочу, аби це все розвивалося далі. Аби було так, як треба, щоб підтримало, бо це дуже хворі люди.
Це дійсно важливо, тому що, як кажуть В цілому світі паліативна допомога – це спеціальна допомога людині для того, аби вона відчула, що вона людина, вона продовжує жити, не залишається одна з цією недугою.
У 2023 році лікарі Буковинського клінічного онкоцентру паліативну допомогу надали 179 пацієнтам Чернівецької області. Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4. Виграла грант і відкрила власний бізнес. Підприємиця із Вижниччини започаткувала бухгалтерську агенцію.
10 років мрії стали реальністю. Любов Коваль започаткувала власну справу у сфері бухгалтерського обліку та аудиту, скориставшись програмою «Є робота», та отримала мікрогрант. Жителька села Мілієве Вижницького району Любов Коваль працювала бухгалтеркою 10 років. Мріяла започаткувати власну справу у сфері бухгалтерського обліку та аудиту.
В серпні минулого року спробувала на собі спочатку. Чесно, не чекала позитивного рішення. Коли воно прийшло на електронну адресу спочатку, плакала, бо тому що це вперше якесь є, щось прийшло даром, але виграла. Ну і відтоді вже ми почали надавати такі послуги своїм клієнтам, але більше по бухгалтерських питаннях.
2 січня 2023 року Любов Коваль у Вижниці відкрила свій офіс за кошти гранту. Нині у підприємиці працює троє людей.
На сьогодні щомісячно ми обслуговуємо в середньому 50 клієнтів, з них біля 20 великі. Зараз у нас 5 юридичних фірм і все інше ФОПи. Але ФОПи переважно з найманою працею, бо ми обслуговуємо грантовиків.
Валентина Штефюк довго не працювала, але, звернувшись до центру зайнятості, познайомилась з Любов'ю Коваль.
Мені дуже подобається, бо це є досвід. У мене такого досвіду не було. Я іменно на цій роботі досягнула багато чого, навчилася багато чого. Я можу розвиватися далі, рости, і в мене такої можливості не було. Перспектива є, тому що люди звертаються, дуже багато ФОПів, люди всі хочуть тепер легалізувати це, всі хочуть прозоро працювати, і їм потрібна консультація і допомога бухгалтерів.
Вижниця на другому місці після Чернівців за отриманням мікрогрантів.
Наразі, відколи стартувала ця програма, це саме з минулого року, з липня місяця, то 2002 рік це було 30 позитивних рішень, на які приблизно десь 6, не приблизно, десь більше навіть, ніж 6,5 мільйонів гривень складала їхня сума гранту. На сьогодні і створено 63 нових робочих місць. Одним із перших прикладів, які отримали мікрогрант, це в нас Любов Коваль, Любов Дмитрівна, яка успішно працює, з нами співпрацює. Дуже приємно, тому що вона працює з нами поруч. По потребі бухгалтерських послуг нам особисто надає консультації, крім того, в плані працевлаштування чи спрямовувати всіх роботодавців до нас. Це в нас тісна співпраця.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Інтерактивна вистава та подарунки для дітей. У Чернівцях відкрили казкове відділення. 4 січня у Чернівцях на площі Пресвятої Марії відкрилось казкове відділення.
Основна мета – це в нас доставка свята для діток, доставка святкової атмосфери, різдвяної. Також у нас є фотозони, можна пофотографуватися, відправити для своїх рідних те, що ви там зібрали в нашому казковому відділенні. Казковий ельф намалює блискітки, тобто казковий грим можна для батьків, можна для діток. І можна в нас помалювати 3D-ручками і на планшетах спеціальних.
Казкове відділення для дітей віком від 4 до 12 років, які мають можливість познайомитись із казковими героями.
У діток тут дуже горять очі, вони щасливі. Деякі справді вірять, що всі ці ельфи, вони справжні. Справді вірять, що про мене написали книжку.
Для дітей інтерактивну виставу грають казкові ельфи у фургончику. Показ триває 15 хвилин, а глядачі отримують подарунки.
Долучився я тому, що дарувати дітям казку у цей важкий час потрібно. І потрібно не тільки дітей радувати, а також дорослих. Адже казку вірять усі, незважаючи на вік.
Там було написано "чарівник" і потім, коли дозвонилися до нього, якісь чарівні звуки стали.
Ми зайшли і були дуже приємно вражені, такі красиві локації для дітей, дуже ляльки ці красиві, аніматори. Я не була всередині, але Максиму дуже сподобалось.
Казкове відділення працюватиме у Чернівцях до 7 січня з 11 до 19:30. Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4. Чи освячуватимуть цьогоріч воду у центрі Чернівців? У Чернівцях на Водохреща не освячуватимуть воду на площі Пресвятої Марії. Про це повідомили у прес-центрі Чернівецької міської ради. Натомість священнослужителі вирішили проводити освячення води у церквах. Розклад богослужінь та освячення води в основних храмах міста 6 січня. Храм Святої Параскеви Сербської, божественна літургія, після якої освячення води о 7 та 9 годині. Храм Трьох святителів о 9, храм Успіння Пресвятої Богородиці о 10, храм рівноапостольного князя Володимира освячення води о 10:20, у храмі Різдва Христового об 11. Від плюс 10 до мінус 10 градусів. Якою буде погода на Буковині у вихідні та другий тиждень січня?
У суботу, 6 січня, у Чернівецькій області очікується весняна температура – до 10 градусів тепла, без істотних опадів. А вже в неділю – різка зміна погоди.
Протягом неділі температура буде вже змінюватися від 0 До 8 градусів морозу. І розпочавшись дощем в нічні години, в першій половині дня, вже в другій половині дня опади перейдуть в мокрий сніг і сніг. А вже надвечір неділі і протягом всього понеділка по території області очікуємо значні снігопади.
З понеділка стовпчики термометрів опустяться від мінус 8 до мінус 15 градусів. За словами синоптикині Тетяни Негадайлової, морози сильнішатимуть.
На ранок вівторка вже по всій області температури будуть 11-16 морозу, в горах до мінус 20, мінус 22 градусів морозу. На ранок вівторка вже снігопади припиняться, навіть прояснятиме, і за рахунок цього вже температури денні будуть більш сприятливими у межах 5-10 градусів морозу.
Із середини наступного тижня морози послабнуть. Вранці очікується до мінус 10. Вдень стовпчики термометрів підійматимуться до нуля. Друга хвиля похолодання настане вже з наступних вихідних. Любов Копоть, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.